Телефонні розмови і зустрічі великих світу цього на тлі безжального бомбардування мирних міст в Україні. Продовжуємо інформувати вас про найважливіше. Ви дивитеся «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська. У випуску розповімо про таке. Трамп поговорив із Зеленським. Уперше після суперечки в Овальному кабінеті йшлося про умови 30-денного перемир'я та вимоги Путіна. Чудова, дуже хороша, фантастична. Так охрестили цю розмову в Білому домі. Чи дочекаємося такого ж прогресу в діях? Повітряна тривога. Росіяни знову обстрілюють мирні міста України. Уночі в українському небі пролетів 171 дрон. Під масованим бомбардуванням опинився Кропивницький. У місті є руйнування, поранені, дорослі та діти. Спочатку зупинялися, а потім змінили рух потяги Укрзалізниці. Вони повернулися додому після 3 років полону та нещадних тортур у російських катівнях. 197 українських бійців нарешті на батьківщині. Бійці ЗСУ, морпіхи, нацгвардійці та азовці. Як бранців Кремля зустрічали рідні та хто святкував день народження просто у натовпі. Нову зустріч української делегації з представниками США анонсував на прес-конференції Володимир Зеленський. Перемовини відбудуться в Саудівській Аравії з 21 по 23 березня. Говоритимуть про тимчасове припинення вогню та об'єкти критичної інфраструктури, які Україна вважає пріоритетними для захисту. Йдеться, зокрема, про залізницю та порти. Крім того, президент повідомив, що нова партія винищувачів F-16 уже в Україні. Він не уточнив, від яких країн Україна отримала літаки, а також їхню кількість.
Від американської сторони ми отримали сигнали, що, скоріш за все, мова йдеться про енергетичну тишу, не бити по енергетиці обох країн, енергетичній інфраструктурі, а також мова йдеться про цивільну інфраструктуру. І тут я сказав президенту Трампу, що цивільна інфраструктура дуже всеосяжне таке поняття. І ми домовилися, що ми з нашого боку зробимо все, щоб підготувати список об'єктів, які ми вважаємо там пріоритетними і що ми вважаємо цивільною інфраструктурою. Ми підготуємо, і тут може бути і також різна інфраструктура, і І інфраструктурні речі, як залізниця, а також ми будемо говорити про портову інфраструктуру. Я не знаю, що підтвердять партнери, але ми підготуємось до цієї зустрічі в Саудівській Аравії.
США готові взяти під управління українські атомні електростанції, якщо це допоможе досягти миру. Про це заявила речниця Державного департаменту США Таммі Брюс. Адже американські фахівці мають достатньо досвіду, щоб керувати АЕС в Україні. Вона наголосила, якщо це сприятиме припиненню бойових дій, Сполучені Штати готові взяти на себе таку відповідальність. Раніше Трамп говорив, що вважає контроль США над українськими енергооб'єктами найкращим способом їхнього захисту. А Володимир Зеленський уточнив, у розмові з американським президентом йшлося лише про Запорізьку АЕС, яка нині перебуває під окупацією.
When you have people running your infrastructure, or in particular part of the infrastructure, who know what they're doing, and that maintains not just the economic framework, but also the security framework because of the nature and the need for energy.
Якщо управління ключовою інфраструктурою здійснюють компетентні фахівці, це зміцнює не лише економічну, а й безпекову основу держави, зокрема через стратегічну важливість енергетики.
It also is, I think it is, I don't want to presume what President Trump is considering, but just as a regular person, you realize that it is probably somewhat beneficial to have an economic
Також, і я не хочу припускати, що саме мав на увазі президент Трамп, але з точки зору звичайної людини можна зрозуміти, що економічні відносини із країною, яка має досвід у захисті себе та своїх союзників, можуть ускладнити можливість нападу на неї через потенційні наслідки.
Чудова, дуже хороша і навіть фантастична. Такими епітетами коментують телефонну розмову українського та американського президента учасники процесу. Дональд Трамп і Володимир Зеленський розмовляли телефоном близько години. Більше подробиць далі в сюжеті.
За словами українського президента, настрій під час розмови був правильний. Детально з американським президентом багато говорили про наступні кроки щодо припинення вогню. Домовились, що українська сторона складе список енергетичних та цивільних об'єктів, щоб росіяни не гатили по ним. Але найбільш складним питанням, на думку Зеленського, буде питання територій.
Питання території буде найскладніше. І я це відчуваю, ми це розуміємо, і це буде для нас, для всіх виклик. Президент Трамп і сьогодні від мене абсолютно він розуміє, що юридично ми не визнаємо ніякі території. Дивіться, є і справедливість, є і сила, я розумію, те, що русські зараз контролюють, нам складно, але є і логіка всьому. У нас є регіони, просто є регіони, є міста, є містечки, які розрізані тією чи іншою контактною лінією. І якщо в деяких місцях ви будете залишати цю лінію, ви просто залишите місця або містечки без життя. Ніхто не повернеться в половину міста. І якщо десь це повернеться, якщо це станеться з великими якимись містами, то це буде Берлін. Дивіться, ми нікого не боїмось, ми все це пройдемо, але це найлегший зараз момент дипломатичних зусиль з тих моментів, які нас чекають. Ми до всього повинні бути готові, до будь-яких розмов.
У Вашингтоні за підсумками розмови двох президентів їхнє спілкування назвали фантастичним. Речниця Білого дому каже, Зеленський подякував Трампу за підтримку.
Good afternoon, everybody.
Зі свого боку Трамп поінформував українського колегу про деталі розмови з Путіним.
They agreed this could be the first step towards a full end of the war and ensuring security.
Вони обговорили ситуацію у Курську і домовилися тісно обмінюватися інформацією між своїми оборонними штабами у міру розвитку ситуації на полі бою.
President Zelensky was grateful for the president's leadership in this effort and reiterated his willingness to adopt a full ceasefire.
Президент Зеленський попросив надати додаткові системи протиповітряної оборони для захисту цивільного населення, зокрема ракетні комплекси «Петріот».
President Trump also discussed Ukraine's electrical supply and nuclear power plants.
І президент Трамп погодився працювати з ним над пошуком того, що є доступним, зокрема у Європі.
He said that the United States could be very helpful in running those plants with its electricity and utility expertise.
За словами представниці Білого дому, президенти обговорили і питання роботи українських електростанцій. Трамп запропонував допомогу в управлінні цими станціями. На його думку, присутність американських фахівців буде додатковою гарантією для енергетичної безпеки України.
Україна та Фінляндія об'єднують зусилля для будівництва сучасних укриттів. Президенти Володимир Зеленський і Олександр Стубб підписали угоду про створення коаліції укриттів цивільного захисту. Президенти відвідали найбільше укриття в Гельсінкі, розраховане на 6 тисяч людей. У мирний час воно використовується як паркінг і спортзал, але за потреби може за 72 години стати бомбосховищем. Фінляндія має великий досвід у будівництві захисних споруд. Зведення укриттів є обов'язковим при забудові. Загалом в Україні понад 50 тисяч таких об'єктів. Україна планує використати ці напрацювання для посилення безпеки своїх громадян. Також українські і фінські урядовці підписали документ, який започатковує співпрацю у сфері захисту цивільного населення.
Ми підписали відповідний меморандум, ми будемо з ними разом будувати такі системи, це навіть системи підземні, тому що не можна просто сказати, що це бомбосховище. Системи. В цих бомбосховищах ті урядовці, які сьогодні показували, вони ще дітьми, вони грали в хокей, футбол, там спортзали, там магазини, там містечки, там велика кількість простору тощо. І тобто це подвійного, потрійного іноді використання ці такі простори, великі-великі простори. Я думаю, що Україну все це також очікує.
Росіяни кажуть, що б'ють по військових об'єктах. Тим часом день у день коять злочини проти цивільних українців. Влада закликає до евакуації мешканців Краснопільської громади на Сумщині, яку без перестанку обстрілюють росіяни. Вранці скинули на громаду 6 кабів, одна людина загинула. А вночі Кропивницький пережив так зване килимове бомбардування, найбільше від початку вторгнення. Житлові райони міста атакували понад два десятки ворожих шахедів, повідомляють місцеві військові адміністрації. 14 поранених, серед них четверо дітей. 50-річний чоловік отримав 90% опіків тіла. Понад два десятки людей звернулися за психологічною допомогою. Російські терористи цілили здебільшого в житлові будинки. Усе місто охопив вогонь та дим. У декількох районах зруйновано приватні та багатоквартирні будинки, десь пошкоджені конструкції, балкони, десь повибивало вікна. Через атаку Укрзалізниця змінила маршрути потягів. У підприємстві повідомляють про пошкодження інфраструктури. Пожежі, вибухи, евакуація. Безпілотники атакували Саратовську область Росії. Цілили у Саратовський НПЗ та військовий аеродром в Енгельсі, де базуються стратегічні бомбардувальники. За даними ОСІНТ-аналітиків, влучили по складу зброї військового аеродрому в Енгельсі. У цей час на авіабазі могли перебувати три бомбардувальники Ту-95 та два Ту-160. Безпілотниками було уражено склад з крилатими ракетами типу Х-101, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Місцеві пишуть, що вибухи там чути й досі. Саме з авіабази в Енгельсі злітають стратегічні бомбардувальники, які завдають ударів по території України. Губернатор Саратівської області підтвердив інформацію про пожежу на аеродромі в Енгельсі та евакуацію жителів прилеглих міст. Пошкоджено лікарню та приватні будинки. Аеропорти Саратова та Енгельса призупинили роботу. Експерти з прав людини за підтримки ООН звинувачують Росію у злочинах проти людяності, яка так вчиняє в Україні. Катування військовополонених і цивільних громадян у російських тюрмах, викрадення людей на тимчасово окупованих територіях – це поширена практика, зазначили у доповіді в Женеві. І за ці тортури і насильства несе відповідальність саме Російська Федерація. Про це повідомив голова Незалежної слідчої комісії Ерік Месе.
Large number of civilians were detained and subsequently transferred to detention facilities in occupied areas of Ukraine or deported to the Russian Federation.
Велика кількість цивільних осіб була затримана і згодом переведена в місця ув'язнення в окупованих районах України або депортована до Російської Федерації. Вони піддалися додатковим серйозним порушенням і злочинам, включаючи тортури та сексуальне насильство.
They were subjected to additional grave violations and crimes, including torture and sexual.
Деякі з них померли протягом місяців або років.
У координаційному штабі повідомили, кого саме повернули на рідну землю під час 62-го обміну полоненими між Україною та Росією. Додому повернулися 148 воїнів ЗСУ, 11 морських піхотинців, 8 нацгвардійців та троє прикордонників. Як хлопців зустрічали рідні, у нашому матеріалі далі.
Наречена військового захисника Маріуполя з жовто-блакитними кульками у руках шукає очима свого коханого серед звільнених військовополонених. Морпіх Андрій Орел провів у полоні 3 роки, а вже свій 27-й день народження святкуватиме на волі.
З 17 на 18 у 000 я виклала пост, в якому я написала йому: «Пробач, що четвертий день народження в полоні. Але зараз я все ж таки вважаю, що все ж таки четвертий день народження вже вдома буде».
Звільнені військові радіють, що живі і вже на рідній землі, та з нетерпінням чекають на зустріч з рідними.
Скоріше, скоріше побачити свою дружину, рідних, особливо свою доцю, Анічку, мою саму главну мою ціль в житті і свою дружину, кохану дружину, яка дочекалася мене і чекає мене вдома.
Підготовка обміну тривала з 5 лютого. Над ним почали працювати, як тільки відбувся попередній, каже представник координаційного штабу.
Тобто це не спонтанна подія, і навіть логістично з російської сторони дуже важко зібрати таку кількість військовополонених з дуже віддалених куточків, з дуже віддалених місць утримання. Тому такі речі, звісно, готуються тривалий час і довго.